Прообраз бульба з'явився на кораблях стародавніх греків і римлян. Проте тоді він виконував функцію тарана і був необхідний для пробиття корпусу ворожого корабля. Але ще тоді моряки помітили, що цей таран позитивно впливає на судноплавність. З ним корабель рухався швидше і менше розгойдувався на хвилях. На сучасних кораблях бульб вперше було встановлено на лінкорі Делавер, який було побудовано в 1910 році, а розробив його Девід Тейлор, головний конструктор американського ВМФ. У 1920-х роках носові бульби було встановлено на німецькі пасажирські лайнери Бремен та Європа. Бремен, збудований у 1929 році, зміг завоювати бажаний приз «Блакитна стрічка Атлантики» за найвищу швидкість, показавши результат у 28 вузлів. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.